Зараз я вам покажу цікавий таймер для газової плитки. Ось картопля вариться, вона вже закипіла, я прикрутив вогонь. Далі, що у нас є знизу? Знизу у нас є автомобільний газовий балон, такий типу таблетки. Значить, автомобільний газовий балон відрізняється від побутового тим, що він подає на вихід пропан-бутан в рідкій фракції. Так ось, тут в мене є там шлангочка, і перехідник всякий, і газовий редуктор. В чим прикол і в чим суть роботи? Ось тут я перекриваю вентиль. Тут в цих трубках є рідина, пропан-бутан в рідкій фазі. Прикол в тому, що коли він випаровується, він розширюється приблизно в 800 разів. І виходить, грубо кажучи, з 1 літру рідкого пропан-бутану 800 літрів газу при атмосферному тиску. Так ось, виходить, що цієї рідини, яка тут знаходиться, при випаровуванні достатньо, щоб цей пальник працював близько півгодини на такому маленькому вогні. Тому, коли я тут перекриваю вентиль, тут рідина лишається, помаленьку випаровується, а я за той час вже можу піти займатися своїми справами, а за півгодини оця вся рідина випарується, закінчиться і вогонь потухне. Ось такий механічний таймер.